Я прошу тебе передати лікарю аптечку з бинтами та медикаментами, а то в нього зараз важко з цим. Ще вчора я мав отримати партію цінних ліків, але людина, яка мені їх несла, була пограбована й вбита. сім один шість чотири. На локаціях деяких я не був, та... Ой-ю. Блін, може розвалить? А. Перезарядочка. Ого, ого, та ні, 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 ні. Ні. Капець, ну там ще просто один артефакт був, я хотів підібрати. Краще я побіжу своєю дорогою, мабуть. Артефакти артефактами, але ціла срака, мабуть, важливіше буде. Ей, ей, ей! А, фу, блін, а там артефактів тьма просто. Просто тьма. Але, блін, якщо я просто там застрягну, хоч не трішечки мені срака, ну, розірвана буде. Але артефактів там все одно, блін, так файно лежить, не, ну, немало просто. Ну, до речі, я ось натравив на них песиків, а це означає те, що ми, можливо, ну, підемо потім позберемо артефакти. Ох, йо, їх тут капець. Ой-йо! Щось ніж цей гомно. Хай собі, я думаю, як, бавляться хлопці. А так, заходимо до... Оно, чого ти? Ой, починається гівно. Я з ним не можу говорити. Діду, можна побазарить. Діду! Ну, капець, це треба обов'язково з ними валитися. По такій темноті я манав, тому давайте відразу поспимо. Так, сім годин. Пожремо. Ей, оце сім годин ранку. Щось не схоже. А отако я йому не поможу, він все одно не вмирає, цей чувак. А, ні, він то не помирає, але зі мною дружить потім не хоче сильно він. Наче все.
Джагер. Чу, а це звідки взявся чувак? Я щось його не бачив. Допомога потрібна? А ти, власне, навіщо цікавишся? Хочу досвіду набратись. Е, гаразд, сталкере, є справа одна. Ми тут з одним моїм товаришем, алігатор його прізвисько, планували сходити провідати, що за тунель у глибині рудого лісу. Там, кажуть, сильний контролер мешкає. Очевидно, особина унікальна. Всім, хто мимо проходить, на мізки так тисне, що до нас ці бідолахи вже геть чисто відморожені приходять. Я зараз тільки но з рейду, сам поки відсиджуся, тож повідомлю алігатора і чапайте туди. Найкраще його застати, коли він у самому тунелі сидить відпочиває. Тоді гранатою можна одразу винести. До речі, ось тобі кілька штук. Якщо щось, то алігатор дасть ще. Добре, зробимо. Ризиковано, звичайно, але спробуємо. Ой, вісімнадцять кусочків чувака. Ось, о, блін, граві, сім кусків, а в скнари я продавав щось там шістсот гривень. То я, мабуть, йому попродаю, ні? Колобок, м, таке граві ось продам йому. Оце шмат м'яса під питанням, може якось треба буде хілитися. І слиз. А, і в нього грошей не вистачає. Блін, щось я загнув тоді. Ну ось так. Чи два граві. Два граві, все, торгуємо. А де ж цей алігатор наш дівся? Бо я з ним так і не договорив. Ну, це тепер вони розчистили нормально, наче. Може й не все, але там тепер чистесенько, і тепер я там зможу нормально позбирати артефактів. Це супер-дупер. Що ти знаєш про підземелля під Прип'яттю? Сталкери, які кажуть, що там були, розповідають ось що. Біля дверей із входом підземелля герметичні відсіки. У них є автономна система живлення від акумуляторів. Але є одна загадка. У підземному місті завжди є світло, але немає жодних електростанцій. Як заряджаються ці акумулятори, невідомо. І чому навіть батареї, що давним-давно сіли, там працюють як тільки що куплені. І хтось змінює лампочки, які ні-ні, та й лопаються від влучних пострілів якогось ентузіаста. За годину йдеш тим самим маршрутом, знову світло. І вагонетки в місцевому метро завжди справні. Хоча буває, що їм щури всю проводку вигризають. Одні рами та колеса залишаються. І звідки повітря в тунелі надходить, чисте, як у горах. Якщо й біля повітряних град стати, рахуй, в Альпах відпочиваєш. Ні порошинки, ні ізотопу, нічого. Загалом підземна Прип'ять чи той кросворд. Тут загадок не менше, ніж на поверхні зони. Оце ось я говорив мені, оце прям цікавенько. Хоча це може просто ля-ля тополя, але ну мало лі. Може там якісь треба батарей буде купити. Батареї ж для е, цих екзоскелета є. Може якісь треба, типу, батарей, може принести щось там, може щось буде. А може це просто ля-ля. Бродяго, ніде не чув про стволи часів Другої світової війни. Е, хлопче, у зоні що завгодно знайти можна, тільки не факт, що живим із цією знахідкою втечеш. Ну хоча би пакиша, наприклад, чи Мосінку, бачив десь? Хм, мені один чувак розповідав, що була десь. Місце хоч знаєш? Друг розказував? Ні, але одне знаю точно. Місця там небезпечні та безлюдні. Жоден тверезий туди без кулемета не піде. Ну і все. А, підожди, я від Джагера. Ну що, рушили? Ага, ось тобі боєзапас, він нам знадобиться. Побігли. Побігли. А скільки мене він, ну, що той, що той гранат мені накидав нормально.
Це сам називається в шахті контролер цей. Ой-о. А, це там бандюгани, тю, підожди. Блін, приціл жопа повна. Я ніфіга реально не бачу. Ну, о- отако бачу. А якщо отак? Ну, отак наче краще. Ні, це, мабуть, я взагалі не туди кудись пішов. Не, зако- Це, можливо, туди треба йти в, в обхід, е, там, де той тунель, е, там, де ми доходимо до тієї великої аномалії. Мабуть, нам туди треба. Але, типа, давайте вже раз так. Е, мені чомусь здається, що тут якраз, е, може, по завданню лісника треба буде пізніше йти. Або по якомусь за... О, бенгальський вогник. Витривалість плюс двадцять п'ять. Сюда. Оце сюди. Так, ще сюди ніхто не хоче, бо... Ні, все, кров'янкою не треба вмиватися. Але там він за решіткою аж був. Цікавенький хлопець. І ось сю кристал, ще радіація мінус три ка. Блін, ось це артів я зараз назбираю, теля. А так все, нічого більш нема. Клієнтури ніякої. А так може десь в цьому й тунелі є? Ось ще артефакт, ну пацани. Я вже перенавантажений. М-м-м. Чи це. А, ну це, мабуть, невелике той продовження, мабуть, цих тунелей. Але плюс витривалість бенгальський вогник, оце супер. Кристал, блін, класний, наче мінус три тисячі радіації, але, блін, витривалість також жре. Краще вже, мені здається, хай буде плюс кровотеча від колючки, ніж витривалість просирать. А до речі, з тобою ж торгувати можна, давай я тобі щас продам. вісімнадцять кусків у чувака. Сюди. Щас продамо. А, за безплатно все, супер. Оце вигідно. Фух, ні, схоже, це не те місце. Блін, знову я перенавантажений і знову жопа. І тут не зачинено. Треба йти назад. Знову я перенавантажений, знову зараз буду ледве швендять. Капець. Він на- написав тунель в глибині рудого лісу. В глибині рудого лісу це єдиний тунель, оце ж, мабуть, там, де я мимо нього якраз і пробігав. І зараз я ще більше навантажусь, схоже, бо я зараз буду збирати артефакти.
<laughs> Оце тільки що <laughs> ембієнт прям в тему був. Чорне серце. Ось зна- Блін, коротше, я поки ді... ну, ми вже ось майже дійшли. Я поки дійшов до цього тунелю, оце я назбирав, коротше. Ну, з такого дебелого ось чорне сонце, здоров'я плюс сто. Тобто мені оці шмати м'яса вже в сраку не потрібні. А чорний дикобраз ось якраз від псів впливу, це якраз... Що там таке? Поняв. Поняв. Ні, ну хорош, нормально. Чорний дикобраз якраз е, проти контролера нормально буде. Ще, коротше, оцих кристальних колючок. Коротше, в мене вже цих артефактів капець. Я вам як продаю, буду крутий хлопець. Так, схоже, оцей ось тунель. Може він, а може не він. В будь-якому випадку в мене є для тебе підаруночки, мій хлопче. Іди до мене. Ось. О. На. На. Е, не зрозумів, що за гівно. Чи це, типу, контролер його там, а що що ж зробив йому, чи що? Прикол. Ой-ой! Чудово, хлопці, порвали клятого мізкодовба, як карусель відмичку. Вертатися до табору, бо скоро мутантів набіжить. Тепер їх нікому стримувати на околицях лісу. Ну та, це ж начебто після того, як убивають контролера. Ну це щось таке інколи буває, зустрічається в модифікаціях. Що коли вбивають контролера, то потім там якась мстя. Інший контролер може направити багато мутантів. Або самі мутанти чомусь так вирішать полетіть на них. Ну, ну побачимо, чи, чи це буде зараз тут, чи це так ляпнули, аби ляпнули. Куди він оце тулить? Блін, щось тут з інтелектом трошки біда, мені здається. Оце коли саме оце режим напарника, щось таке, коротше, починається. Фіг зна що. Це я з лісником, по-моєму, не говорив до сих пір. Чи я до нього не дійшов? Блін, так реально, це скільки б я контента пропустив, аби просто не звернув на цю локацію. Хоча я думав, що на цій локації мені не треба бути, бо якби... Ну, блін, коротше, щось якось прям дуже-дуже дивно. І ще один ось артефакт я знайшов.
Че, блін, що це таке? Риб'яче око. Радіація мінус тисяча. Щось якісь такі прям артефакти дивні, я їх ніколи не бачив. І воно головне, що просто різноманітні якісь прям душа, здоров'я плюс шістдесят. У мене просто зараз питаннячко, а куди мені пхать оце все? Просто торгашів нема нормальних, кому я можу все це втикнути. Ну, лі... на лісника надія. Так я ж туди йшов, типу, я наче все обнюхав по дорозі. Ромашка. Оце тут артів. Блін, аби оце можна було телепортатором ще телепортуватися куди потрібно. Я б щас би до вчених би залетів би, як напродавав би їм. Вони б там припухли б усі. А де цей джу... джин джу джі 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 джугер джагер? Бля, реально, а де цей джогер взагалі стоїть? Ти не знаєш, де джогер? Поговорити з алігатором щодо... А, з алігатором поговорити. Ух, прийшли. Мені ще щось належить? Звичайно, ось тримай, щоб радіацію виводити. І на їжу. І все? Не знаю, щось якось вісім тисяч і дві пляшки горілки, таке собі. Така собі винагорода. Здрастя, діду. Привіт, лісниче. Я до тебе від болотяного лікаря. Він сказав, що ти знаєш, хто пограбував і вбив людину, яка несла йому медикаменти. Ці ліки необхідно терміново повернути, інакше помре тяжко поранений сталкер. Так, знаю я цих покидьків. Колись вони й мене зупинили і відібрали один дуже рідкісний артефакт. Хоча мене не зачепили. Але зараз вони перейшли межу дозволеного, і їх треба добряче покарати. Скажи, де мені їх знайти, а там я з ними розберуся. Знайти їх нескладно. Відразу, як тільки увійдеш до заповідника, повертай праворуч і йди стежкою вздовж паркану. Вона приведе тебе до шахти. Саме у ній ці покидьки влаштували свою базу. Дякую. Сподіваюся, я дістану ліки. А, ну, ну я там уже їх всіх порозвалював, то, мабуть, мені просто прийти, да і все. Блін, в нього нема грошей. Діти, бомж. Ну, у нього відремонтуємося хоча би. А так, блін, продать нема чого. Та задовбав уже геть отсюда. Бздо. А реально, а де цей Джогер? Може, з ним треба також поговорити, може мені ще якусь винагороду дасть. Він був і загув, а де його шукати? Ти в кущах сидить чи де він? Блін, двері зачинені завжди. Може, оце ось там? Так це тоді мені треба зараз було обцейкать усіх і знайти ключі, схоже. Щось я всіх обшукав, не знайшов ніяких ні ключів, нічого.
Я вже тут був, типу, я так дивись, гляну, ну ось самі гляньте, ось. Наче норм пішов. А тут не норм, тут, виявляється, дирдочка була. І треба по ній йти. Ну, схоже, що. Це я тільки дирдочку помітив, а що там далі за дирдочкою, ще не знаю. Це, це ще лабіринти якісь, да? Супер. Мені треба ще п'ять кілограм кудись викинути, було б дуже непогано. Бо я назбирав собі артефакти. А артефакти що, що, але артефакти мені викидувати взагалі не хочеться. Е, ось о, якісь ящики тут буде, може. Де ось о, аптечки. Забираємо. Повернутися до болотяного лікаря. Є телепорт ще. Бздинь. Ну нам наче більш нічого не треба. Оце єдине мене корюбить, де отой джогер оцей. Може з ним треба було ще поговорити, може б він там додаткову винагороду якусь дав чи щось таке. Я спробував, я не знаю, я навіть по новій перепройшов повністю той момент, щоб знайти цього чувака, але він тупо по другий раз не з'явився. Може, я, може, секретного персонажа якимось чином, типу, знайшов. І другий раз знову таки я перегравав, я його тупо не побачив, щоб він там стрілявся з песиками оцими або щось типу того. То, мабуть, що або щось, або, а, то, ну, не знаю. Я приніс медикаменти лікарю. Я запізнився? На жаль, але ліки йому вже не допоможуть. Удачі вже немає з нами. Царство йому небесне. Значить, я все-таки спізнився. Заспокойся, Кайдане. Тут немає твоєї провини. Ти зараз до Корсака? Тоді передай йому, що прийшли сталкери і поховали його тіло. Я все передам. Прощай, лікарю. Да, жопа йому. О, в тебе слюда є. Давай сюди. І ковбаса. Так, вона тобі вже не потрібна буде. І ось телепорт ще є. А, ко- ей. А, поняв, все, зрозумів, дякую, поняв. Угу. Ага, поняв. Угу. Зрозумів. Ага. Коротше, мені чомусь дає телепорт, е, взагалі схоже на іншу локацію, хоча написано було на мертвих драговинах. І мене, коротше, на цьому телепорті весь час вилітає. Тому, мабуть, ми доведеться нам пішкодрала трішечки пройтися. І ось, до речі, в нього можна торгувати. Ми зараз продамо йому деякі артефакти. Це супер-дупер. Наприклад, ось шмат м'яса можемо продати. Три штуки, бо якраз вони по пів кілограма, хоча б скинемо. Все, торгувати. п'ятнадцять кусків на базу. Хоча б не трішечки, але буде легше, гадаю. І тепер пішком, звісно, доведеться, але що поробиш? Е, йдемо до тієї бази на рибацький хутір.
Із ствола не було видно. Трупі починає.
Привіт, Корсак. Є хороші новини? Ні, я приніс медикаменти, але вже було пізно. Удача помер. Все-таки йому не пощастило. Адже до цього випадку він завжди вдало видирався з різних ситуацій. За це і прізвисько таке одержав. Лікар передав, щоб товариші прийшли за тілом. Звичайно, ми все зробимо. А тобі, Кайдане, дякую, що намагався допомогти. На подвір'ї знаходиться Вітя Свист. Він проведе тебе до переходу на порожні землі. Дякую. Порожні землі. А тим часом я тобі також можу впарити декілька артефактів. Як тобі таке? Ну, кристальні колючки дві, наприклад. Я так буду старатися більш дешеві, але побільше їх продавати, бо вони завантажують дуже сильно. Так, Вітя Свист якийсь. Вітя Свист. Ну, тут у нас уже ніяких задач немає, начебто ні. Тобто ми тут вже оці всі драговини пролізли, прошвендяли цього Вітька, тепер Свистуна знайти треба. Привіт, Свист. Корсак сказав, що ти проведеш мене до проходу на порожні землі. Ідемо, тільки від мене не відставай, чекати не буду. І зброю тримай на поготові. Все зрозуміло, йдемо. А ми прям пішком отак іти будемо? Ні, я чомусь думав, мене там телепортом фігане відразу. Так, блін, порожні землі, а де це порожні землі? Ну, щось оце похоже на порожні землі. Воно просто не відмічається чомусь. Темна долина пишеться чомусь. Ну, чомусь мені здається, що тут от воно. Ну, пішли, подивимося, куди нас доведе.
Відвали від мене, відвали!
Я чуть не вказався і в нього палюнув. І ще й в сраці, боже, та все по новій. Так, поки я все перепроходив, я дещо прям знайшов цікавеньке. А саме я собі звільнив місце. Яким чином я продав гранати, яких в мене, виявляється, було до джопи. Ну, достатньо, щоб звільнити нормально так собі кілограмів. Тому я продав гранати, продав ще горілку і продав ще деякі артефакти оцим звичайним просто сталкерам. Тому в мене зараз тридцять п'ять кілограм, і це вже супер, і це дупер, і обсерупер. Тепер хоча б ми будемо нормально бігати. І головне тепер ще разок не ушатати цього хлопця. Хм.
Спочатку зброю прибери.
Зрозумів. Так, ми прийшли. Пірнай під труби, пройдеш трохи далі, і там буде перехід. Удачі тобі. Дякую, взаємно. Прощай. Все. Трохи далі, це куди?